Так, друзі, усім привіт! Сьогодні у нас початок нової серії. Тільки що приїхали в Соколов, переписали нашу KIA Sportage 3, поставили її поки що на нас, так як в нас на ній було доручення. Поки ми тут, неподалік в Хебу є варіант також KIA Sportage 3, але там тільки великий пробіг 330 з плюсом. Написано в об'явленні. Та машина вже продається більше 2 тижнів. Ми вже з власником, напевно, списалися з перших днів. Вже встигли трохи поторгуватися, але так як має авто великий пробіг і прим'яте крило, то нас це не дуже варіант і цікавив. Ну, зараз, поки ми в цих краях, то вирішили заодно оглянути автомобіль. Так що включимося вже коло автомобіля, більш детально покажемо автомобіль і будемо приймати рішення, чи нам цей автомобіль потрібний, чи ні. Так, друзі. Так, друзі, під'їхали по локації. Ось і припаркований наш автомобіль. Так, зараз десь стану трошки подальше. Так, друзі, перший огляд на даний автомобіль. По-перше, має прим'яте крило з правої сторони. Так, він трошки брудний. Походу, автомобілем на даний момент мало хто користується. Так, він виглядає. Трошки по зазорчиках бачу, передній бампер відійшов. Але в цілому може бути. Відмити його. Так він виглядає в салоні. Зараз постараємося включити, коли вже підійде власниця автомобіля. Так що, друзі, як ви вважаєте, чи потрібний нам такий автомобіль від першого власника? Ну, скоріше, вже не перший власник.
Так, друзі, буквально 5 хвилин коло автомобіля пустився такий сніг, що прийдеться надівати капюшона.
Що буде, якщо не носити шапку під час холодів?
То мама ушатає тебе з одного удару, як в кінах про Джекі Чана.
Ще чекаємо власницю, поки власниця прийде. Набрав тобіро власника, він позвонив до власниці, зараз вона має спуститися. Так що чекаємо біля авто, вже включимося, коли буде власниця коло нас. Так, друзі, заодно поки чекаємо в машині, поки сніг йде, заодно вам покажу це об'явлення по автомобілі.
Белые полосы, Rolls-Royce, Rolex.
Ось так виглядає автомобіль, прим'яте крило і пробіг 330 плюс. Так, значить, зразу почну по комплектації. Це у нас KIA Sportage 3, 2.0 дизель на 100 кВт. Повний привід, шестиступка 11 року автомобіль. Пробіг, звісно, трошки лякає. Так, пише, ще в експлуатації, м'ятне крило. Невелика аварія на парковці. Більше інформації по телефоні. У разі швидкого дії торг, можлива угода. Ну, це зрозуміло. Так, в принципі, по фотках автомобіль виглядає не паршиво. Ціна 130 чеських крон. Але автомобіль вже більше 2 тижнів в об'явленні і щось ніхто, походу, крім нас не приїжджав. Може, і приїжджали люди. Ще цікаво, як там вона по мотору, бо <laughs> на фотографії хто одне, а як ще працює автомобіль з таким пробігом. Ну, зараз оглянемо автомобіль і скажемо свій результат по ньому. Ні, вроді по защиті нічого не висить, не теліпається. Ще треба, звісно, завести і послухати, як вона працює. Нічого там не тече. Так, друзі, тщательно стараємося оглянути автомобіль, чи не тече олія ніде. А ну з цієї сторони, Міша, трошки. Так, поки що знизу оглядаємо. Угу. Так що може бути. А kolik let používaєте авто?
Půl roku.
Півроку.
Ta spokojená je dobrý.
Ага.
Pak dobře se v něm jezdí, je člověk v tom vyšší.
Ага. Пневматики маєте дві сади.
Jo, tady to jsou zimní a tam ty, co byly, co jsou na fotce, jsou letní.
Угу. Угу. А то по авто діло ніякі оправи.
A tady je to.
Я бачу, що потребує праву.
Але поїздимо všechno.
Таке діло, задні бризди потребують виміняти. Шукати стало. А СТК нова?
Тільки ти там пана телефону купив.
Так, друзі, буквально тепер ми оглянули автомобіль. Авто, в принципі, не є паршиве. Є трохи косметичних вад, як ви бачили. Немає зазорів, ну, крім того крила вдареного, немає зазорів по передньому бамперу, також і по задньому бампері. По мотору трошки, звісно, є маленький шумок, але, в принципі, мотор працює більш-менш в нормі, можна сказати.
Плавно поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч.
В їзді автомобіль, в принципі, сподобався. Двохлітровий дізель, в принципі, їде доволі хорошо. Що ще? Так, трошки поспілкувалися з хазяйкою.
Поверніть ліворуч.
Вона, звісно, була немногословна. Значить що, по автомобілі дві сади коліс, два ключі. Ну, це з комплектації, можна сказати, додаткової.
Через 400 метрів виїжджайте на дорогу.
В принципі, хазяйка согласна на довіреність, може написати на нас. Але, в принципі, ми ще поки що по ціні не зійшлися. Так як ціна 100 тисяч на даний момент нам цей автомобіль віддають, не є такою привлекательною, так скажемо.
Бо люди, як приїдуть на нього дивитися, також до всього будуть чіплятися. Візуальний стан автомобіля має бути доволі лучшим, скажу вам так. Та як більшість клієнтів приїжджає і зразу дивляться очами, як то можна сказати. Якщо їм автомобіль не сподобається, вони і далі не будуть його дивитися. Так що налагодити там косметику теж стоїть грошей. Замінити те крило чи попробувати його вирівняти, навіть не знаю, що будемо з ним робити. Також ми запитали по ГРМ, чи був міняний. Власниця нам сказала, що він був міняний, а коли він був міняний, вони не можуть це сказати, так як власники вони автомобіля є півроку. Що вам скажу, це доволі странно. Чим доволі странно, що півроку і великий наїзд. Наїзд є на автомобілю 337 тисяч кілометрів. Це вам скажу доволі багато. Так що, наприклад, на ці нюанси будемо дивитись, бо як для продажі, то це трошки, звісно, смущає людей. Не всіх це цікаво, а тим більше зараз перед Новим роком мало і так купляють автомобілів, а ще якщо є нюанси, так тим більше. Що просто автомобіль в нас не застоявся. Напевно, будемо предлагати ціну 70-80 тисяч. Якщо власник согласиться, так тоді, може, будемо домовлятися за автомобіль. Бо інакше просто немає смислу його купляти. Бо якщо на даний момент автомобіль знаходиться на продажі вже більше 2 тижнів, і не знаю, чи хтось ще до нього приїжджав, так нам власниця нічого не сказала, дивіться. Ну, скоріше всього, я думаю, що вже люди були і оглядали автомобіль. Так буде нам потрібно зробити всі ці нюанси по автомобілю, устранити їх, щоб вже якось ціна відповідала качеству. Так, тим більше, я вам скажу, і недавно ще такий автомобіль появився в продажі, трошки візуально в лучшому стані, за ту саму ціну. Ну, з таким самим наїздом, звісно. Ну, там, звісно, наїзд 360 тисяч і автомобіль був на фірмі. І там по ньому є всі сервіски, що по автомобілю робилися. По даному автомобілі ніяких сервісок немає. Що трошки, звісно, це пугає. Непонятно, до якого ще СТК. Ще треба це подивитися, бо на такий автомобіль буде тяжко пройти нове СТК. Так як ми оглянули автомобіль, там ще задні тормоза під заміну, бо вони є ржаві, і коли ми їхали, не можна було виключити ручника. Точніше, лампочка по ньому світилась, а ручник вроді би як відключили.
Так, в принципі, на даний момент будемо якось домовлятися з власником, потім чи домовимося, чи не домовимося, все одно вам дамо знати, включимося і скажемо. Так, тоді нам лишається додому час 20. Ми вже в дорозі. Тоді вже включимося, коли будемо знати якийсь результат по автомобілю. Поки що всім пока.